Шановні мешканці Лозівської громади, розпочинаємо новий тиждень, повні сил та наполегливості вирішувати поточні проблеми, щоб ви їх менше відчували. Сьогодні на планірній нараді провів чергову перекличку відділів та управлінь. На весь штат самоуправлінців Лозівської громади всього кілька працівників виїхали. Вдячний за вашу відданість та вірність людям і своїй громаді. Із запланованого на сьогодні детально вивчаємо всі інструменти державної підтримки переселенців та людей, які їх приймають. Щойно встановлять алгоритми виплат, одразу вам роз'яснимо. Прошу всіх вимушено переміщених осіб зареєструватися в Лозівській громаді. Ви можете зробити це віддалено. На сайті Лозівської міської ради є спеціальний розділ для внутрішньо переміщених осіб. Вчасна реєстрація у подальшому допоможе вам з виплатами підтримки. Робимо висновки щодо приватних аптек, які не турбуються про своїх клієнтів та не підвозять вчасно необхідні ліки. Тепер по-іншому будуватимемо з ними стосунки. Це стосується також подовження договорів оренди. Наразі найстабільніше працює муніципальна мережа аптек. Громада підтримує комунальну аптеку обіговими коштами, щоб привозили більше медикаментів. Протягом майже вже чотирьох тижнів війни виконуємо програму «Доступні ліки». Налагоджуємо підвоз медикаментів у ФАПи та амбулаторії. Це зараз конче необхідно для мешканців старостинських округів, адже подекуди не їздить громадський транспорт. Маршрутки зараз максимально задіяні для евакуації людей з громад, де відбуваються бойові дії, а також для підвозу гуманітарної допомоги. Нагадую, всі лікарні та стаціонари Лозівської громади працюють. Ви можете вчасно звернутися за допомогою. Вчора вкотре об'їхав старостинські округи, перевірив ціни на продукти та асортимент місцевих магазинів. Ажіотаж потроху спадає, основні продукти є. Щодо цін працюємо окремо з кожним підприємцем. Громада, єднаємось та тримаємось, все буде добре. Ми обов'язково переможемо, вірте у це. Вірте у кожного нашого захисника, на якого чекаємо вдома. Лозова незмінно це Україна. Слава Україні!